Фінансова катастрофа близько. Продавайте свої активи, акції, облігації, криптовалюту. Від інфляції зникнуть всі ваші гроші. Фондовий ринок США просто помре, вся економіка впаде. І подібні фрази майже весь 2023 рік ми читали від аналітиків і блогерів. Но на сьогоднішній день біткоін б'є свої максимуми, фондовий ринок США знаходиться на своїх максимальних позначках. І що робити далі? Мене звати Олексій Клещик, я з 2008 року на фінансових ринках і фондовим ринком займаюсь з 2019 року. Я активно спекулюю та інвестую. У цьому відео я розповім вам коротко про процентні ставки, про категорії секторів на фондовому ринку США, про компанію Fidelity, про мертвих інвесторів та про те, як ви можете заробити і не жити цілодобово біля монітору, але при тому бути в курсі всіх подій і отримувати прибуток на свій рахунок. І так, почнемо з самого важливого. Цього тижня в середу Федеральний резерв США залишив без змін процентну ставку. І окрім цього, на прес-конференції всі могли почути про те, що Федрезерв вже не такий жорсткий відносно майбутнього економіки, відносно майбутніх процентних ставок, і навіть йде мова про можливе послаблення процентних ставок, що, можливо, вони в майбутньому будуть нижчими, а це означає, що на ринках буде ейфорія, оскільки більше дешевших грошей, більше прийде в економіку, більше прийде в ринок, більше можна буде заробити. Принаймні, якщо дуже спростити, ця картинка виглядає так. Щоб ви розуміли, від процентних ставок дуже змінюється розмір прибутків по певних секторах економіки. І давайте ми з вами коротко розберемось про категорії секторів економіки і що в ці категорії входить, щоб ви один раз і назавжди запам'ятали собі це і могли використовувати навіть на інші очікування економічних криз чи економічних зростань. Ми скористаємось допомогою мого чудового друга ChatGPT, і я вже йому задав запитаннячко, ми його зараз перечитаємо, я вам його перекладу, що воно таке. На фондовому ринку США сектори часто класифікують на основі їхньої економічної чутливості та кореляції з бізнес-циклами. Ось такий розподіл. І йдуть циклічні сектори. Що це таке циклічні сектори? Це сектори, як правило, працюють добре, коли економіка зростає, і погано під час рецесії. Вони чутливі до змін у загальному економічному циклі. Ну скажіть чесно, скільки разів за останніх півроку ви чули слово рецесія? І що? Де ця рецесія, де ці втрати? Всі ринки ростуть. Тому тут треба бути не просто дуже розумним, але й знати, як скористатися інформацією, адаптуватись до ринку і заробити. І так, які Сектори можуть входити до циклічних. І ми зараз з вами коротко це перекладемо, користуючись DeepL. Перше. Споживчий дискреційний або Consumer Discretionary. Включає компанії, пов'язані з виробництвом товарів та послуг не першої необхідності, таких як предмети розкоші, автомобілі та розваги. Ну, звісно, коли з грошима проблема, ти не хочеш купувати новий автомобіль, нову підписку там на телебачення, нову пральну машинку чи нову сумочку від Louis Vuitton. Тобі треба трошки відкласти гроші, щоб просто поїсти і купити зубну пасту. Далі, фінансовий сектор. Цей сектор включає банки, інвестиційні компанії, страхові компанії та фірми, що займаються нерухомістю. Сектор Industrial або промисловість включає компанії, що займаються будівництвом, машинобудуванням, виробництвом, обробкою та аерокосмічною галуззю. А також сектор Materials – матеріали. Цей сектор включає компанії з виробництва хімікатів, будівельних матеріалів, упаковки, металів та гірничо-добувної промисловості. Ну і нарешті інформаційні технології. Хоча іноді цей сектор вважається чутливим, sensitive, ми про це трошки далі поговоримо. Його часто відносять до циклічних секторів через його потенціал зростання та чутливість до бізнес-циклів. Далі нециклічні сектори, або часто їх називають захисними. Ці сектори, як правило, більш стабільні під час різних економічних циклів, часто зберігаючи показники під час економічних спадів. Перші – це споживчі товари першої необхідності або consumer staple. Охоплює компанії, які виробляють або продають товари першої необхідності, такі як продукти харчування, напої та товари для дому. Далі, охорона здоров'я включає фармацевтичні компанії, постачальників медичних послуг та виробників медичного обладнання. І комунальні послуги. Цей сектор охоплює компанії, що надають основні послуги, такі як водо, електро та газопостачання. Чутливі сектори. Ці сектори мають помірну кореляцію із загальною економікою, будучи дещо циклічними, але не настільки, як циклічні сектори. Енергетика включає компанії, що займаються видобутком, переробкою та розподілом нафти і газу. Телекомунікаційні послуги. Цей сектор включає компанії, що надають комунікаційні послуги через різні засоби зв'язку, промисловість та інформаційні технології. Іноді також класифікуються тут залежно від поточної динаміки ринку та економічної чутливості. І нарешті нерухомість. Часто розглянута як окрема категорія, нерухомість може бути як циклічною, так і нециклічною, залежно від типу нерухомості та ринкових умов. Ці категорії допомагають інвесторам зрозуміти, як різні сектори можуть реагувати на економічні зміни. Однак класифікація може дещо відрізнятися залежно від ринкових умов і специфічних характеристик компаній у кожному секторі. Тепер я хочу вас познайомити із компанією Fidelity. Це компанія, якій більше 70 років, це прайм-брокер світовий. На жаль, наскільки мені відомо, українцям до цього часу не можна відкривати у них рахунки. Зараз ми скористаємось GPT-4 для того, щоб отримати трошки більше інформації про компанію Fidelity та ще про один нюанс. І так, я завчасно підготував промпт для GPT-4. Я хочу запитати, що йому відомо про компанію Fidelity та їхні дослідження про мертвих інвесторів.
Відповідь надасть стисло українською мовою. Глянемо, що він скаже. Fidelity Investments – це велика американська фінансова компанія, яка пропонує широкий спектр інвестиційних послуг, включаючи управління активами, брокерські послуги та пенсійні фонди. Одне з відомих досліджень, пов'язаних із Fidelity, стосується аналізу найуспішніших інвестиційних рахунків у їх системі. Згідно з популярною історією, Fidelity виявила, що найкращі результати показали рахунки, якими власники або забули, або не могли керувати. Зокрема, це стосувалося рахунків інвесторів, які померли або були неактивними протягом тривалого часу. Це відкриття підтримує ідею про те, що довгострокове вкладення з мінімальними втручаннями може бути ефективнішим, ніж активне торгування і керування своїми активами. Тут дуже важливий момент. Ви маєте розуміти, якщо ви багато торгуєте, це не означає, що ви багато заробите. Чим більше ви робите торгових угод, тим більше комісії ви сплачуєте своєму брокеру. Брокер не поганий і не хороший, він надає вам послуги, за які з вас завжди бере плату. Тому брокери дуже часто вам щось рекомендують купувати, допродавати, робити якийсь рух активів, щоб ви платили їм комісію. Пам'ятайте, будь ласка, про це. Так от, компанія Fidelity зробила Outlook на 2024 рік. Я цей Outlook і всі подальші матеріали, які ми розглянемо в цьому відео, перенесу у свій телеграм-канал «Інвестиції Клещика». Підписуйтесь, і там будуть всі активні посилання, якщо що, користуйтесь на здоров'я. Що нам пише Fidelity перед тим, як ми перейдемо до кожного сектора? 2023 рік став роком несподіванок. Ага, казали, що криза буде на порозі, а ми тут оп, і ростемо всі. Після того, як рік тому акції технологічних компаній з мегакапіталізацією повернулися до життя, досягнувши двозначних показників, потягнувши за собою основні індекси, такі як S&P 500, американські споживачі залишилися сильними і продовжували витрачати кошти в умовах високої інфляції та високих відсоткових ставок, що призвело до напрочуд вражаючого зростання споживчих дискреційних цінних паперів. Тим часом довгоочікувана рецесія так і не відбулася, що призвело до непередбачуваної слабкості захисних секторів, таких як споживчі товари першої необхідності. Саме для цього ми з вами говорили про категорії секторів економіки. Інвестори можуть задатися питанням, в які сектори інвестувати у 2024 році. У наступному році те, які сектори будуть лідирувати, а які відставатимуть, може значною мірою залежати від макроекономічних міркувань, які, як відомо, важко передбачити. Якщо США рішуче уникнуть рецесії і здійснять м'яку посадку, то циклічні сектори, такі як матеріали, промисловість і споживчі товари, можуть стати лідерами. Якщо ж рецесія все ж таки постукає в двері, то захисні сектори, такі як охорона здоров'я, комунальні послуги та споживчі товари першої необхідності, можуть опинитися у виграші. То ви розумієте, що економіка циклічна і при певних подіях якісь сектори зростають в ціні, якісь сектори падають в ціні. Ви маєте розуміти, що ви можете навіть вибрати саму найкращу фінансово здорову компанію, Но якщо ринок не оцінить її, якщо в покупців, інституційних інвесторів чи в рітейлу не буде бажання її купувати, вона не буде зростати в ціні. Таких компаній, які фінансово здорові, є дуже багато зараз на ринку, але вони падають в ціні. В той же час є компанії зомбі, компанії нездорові, компанії з величезними боргами, але вони зростають в ціні. От такий ринок нелогічний, от такі ми, люди, нелогічні. Пам'ятайте про це. І коли ви займаєтесь стокпікінгом, ви маєте розуміти, що ви можете спробувати передбачити абсолютно все, но втратити кошти. Тому першим ділом, що може допомогти у цьому випадку, це диверсифікація. І це посиланнячко я залишу в своєму телеграм-каналі. У вас на кожен сектор є більш детальне посилання по ньому і аналіз від компанії Fidelity. І вони розписують відповідно основні ключові моменти, які стосуються певного сектору і що вони очікують у 2024 році. Я дам посилання, почитаєте більш детально. Но хочу звернути вашу увагу. Наприклад, вони мають свій фонд, яким керують, і люди в нього вкладають кошти. І отут топ-10 компаній, які по сектору технологій вони відібрали і якби продають ці послуги своїм клієнтам. І тут більш детально про їхнє довгострокове бачення цього сектору. І ми з вами можемо натиснути сюди Fund Information і відкрити цю інформацію по фонду. І ви можете побачити відповідно їхній перформанс, рейтинг, summary, і ви можете побачити компанії, в якому об'ємі знаходяться. Ви можете побачити співставлення дохідності і успішності їхнього відбору і, наприклад, S&P 500 там, чи інших якихось показників. І так, по кожному із секторів ви можете відібрати компанії, на які вони дивляться, які в них були результати, і перевірити їх вже відповідно до своєї власної торгової стратегії, яка у вас точно має бути. Но у вас є з чим порівнювати. Fidelity – це крута компанія, рекомендую ознайомитись. Тому берете кожен сектор, вивчаєте, що там є корисного. У вас, звичайно ж, є декілька варіантів. Ви можете багато не думати і купувати там кожен місяць чи кожен квартал на рівну суму той же ж S&P 500, Russell чи NASDAQ. Но якщо ви трошки більше розберетесь в цьому, ви можете піти також таким шляхом, що якщо ви бачите, що в економіці все good і є траєкторія для розвитку певних категорій секторів, наприклад, циклічних, ви можете купити ці циклічні сектори. Як це можна зробити? Ви можете, наприклад, на Koyfin є зручне розподілення основних секторальних ETF, XLY, XLP. То ви бачите, їхні так само можна перформанс побачити за рік, за 3 місяці, за 10 років. І ви можете безпосередньо купувати якийсь сектор. Наприклад, ви хочете купити сектор технологій, так, у нас Technology XLK. І ви відкриваєте ще один сайт Stock Analysis і вбиваєте сюди назву XLK. Ви бачите опис, що це за ETF, ви також бачите холдинги. Ви, звичайно, можете всі ці акції купувати самостійно. Це досить складно і дорого.
Або можете купувати ETF по певних секторах. Умовно, якщо ви вважаєте, що зможете більше заробити, купуючи окремі ETF на XLK там, чи на XLY, купуйте. Якщо ви не хочете в цьому розбиратися і аналізувати компанії, які входять в ці індустрії, ви можете відповідно купувати NASDAQ, ви можете відповідно купувати S&P 500, ви можете купувати Dow Jones, ви можете купувати Russell. Тому все залежить від вас. Дійсно, ви можете стокпікінгом заробляти дуже багато, але для цього вам треба розбиратись в звітах компаній, раз, вам треба вміти їх читати, вам треба вміти аналізувати conference call і гайденси компаній. Також ви можете стикнутися з ситуаціями непередбачуваними по секторах, і це може бути досить неприємно, але ви, звісно, можете як інтрадейно, так і свінгово заробляти більше грошей, ніж ринок. Но для цього треба вкладати час, отримувати знання і працювати. І другий варіант простіший. Ви відбираєте різні сектори, ви аналізуєте, якщо у вас є знання і час, які сектори можуть перформити ринок, які можуть більше рости за ринок, і ви, відповідно, туди або одноразово, або в певний період часу вкладаєте гроші. Як бачите, намагання передбачити ринок і вгадати, що буде далі, було для всіх аналітиків і блогерів дуже негативним, тому що ринки ростуть. Якщо ми зараз з вами просто перейдемо на Finviz і подивимось, що в нас робить SPY, це топ-500 компаній по капіталізації в США, ми майже на історичних максимумах. От сьогодні п'ятниця, 15.12, коли я записую, максимум був 480, в нас без майже 470, тобто ми майже на хаях. Треба адаптуватись, не вгадувати, тому, маючи цю інформацію, поділіться зі мною, чи вона вам була корисною. Вивчайте, будь ласка, такий сайт, як Fidelity, вивчайте, будь ласка, що каже Goldman Sachs, що каже Morgan Stanley і інші великі учасники, які стають певними трендсетерами. Вони задають тренд, вони великим своїм клієнтам продають якусь історію, продають якісь портфелі, наприклад, як такий портфель Fidelity, і люди за це платять. Ви можете подивитися, яке expense ratio, тобто скільки в рік ви платите, що для вас керують активами. В Україні також є компанії, які візьмуть з вас комісію за те, що зроблять два кліка і куплять для вас S&P 500 чи NASDAQ. Тому дайте знати в коментарях, чи була корисною для вас ця інформація. Навчайтесь, розвивайтесь, заробляйте. З вами був Олексій Клещик. Дякую за увагу.